Шановні колеги, ми пробачаємось, да, що так трошки таку дискусію затіяли і забрали тут уже шістнадцять двадцять чотири на моєму годиннику, але я думаю, що ну, це дуже важлива інформація, і хотілося б почути від вас а, вражень від даного тренінгу. Будь ласка, хто, можливо, хотів щось сказати, а ми хотіли б дати вам слово і ваші враження, що вийшло, і саме головне, що у нас не вийшло. Якщо хоче сказати, ми хочемо почути саме це, щоб ми знали, в чому нам далі вдосконалювати наші навчальні заходи.
Можна мені першій?
Так, так, звичайно.
Е, я вам дуже вдячна взагалі, е, в першу чергу ще за ваш практичний досвід, бо ми, в принципі, всі такі раді, що є нові препарати, є нова схема, є короткостроковий режим, що пацієнти, які раніше не мали шансу, мають шанс, багато, ну, вони вже мали шанс і, і, і декілька років тому, коли бедаквілін ми почали застосовувати. Але тут єдиний нюанс те, що ви наголосили за побічні реакції і як ви з ними боролися, що воно і за строгий контроль, що ви сказали за показник те, що була нульова, е, е, ну, тобто, що всі стовідсотково, ну, ті, що були до кінця на лікуванні, вони долікувалися із хорошими результатами, і що це буде індикатором, якщо в нас будуть якісь невдачі, це значить перше те, що пацієнти е, недисципліновано приймають ліки. Е, ну, в принципі, я всім задоволена. Єдине, що складнощі були в тому, що ми знали, що ми маємо виконати задачі, а ми ще й паралельно всі працюємо, і задачі вчора я вже думала, що їх не буде, я вже зраділа, а потім побачила, що вони все ж таки прийшли. Але дякую, все нормально, все супер. І я дуже задоволена і дуже вдячна всім учасникам і тренерам, бо реально в нас дуже гарна команда вийшла. Дякую.
Самі по собі задачі корисні були.
Дуже, дуже цікаві.
Цікаві, цікаві.
Це не зайвий блок був для вас, не складно, те, що ми вас навантажували домашніми завданнями.
Ні, не знаю.
Та ні.
Ні, ні.
Угу. Ну, дякуємо за ваші відгуки, колеги.
Ви знаєте, було дуже цікаво, і якщо можна, хотілося б і в подальшому м, якось все ж таки спілкуватися і спілкуватися по регіонах, бо і наші пацієнти в зв'язку з нинішньою ситуацією переїжджають у різні регіони, і ми все рівно хочемо їх відстежувати і знати, що з ними все добре.
Хто ще може?
То по-перше. По-друге, м, все ж таки, ну, мабуть, би практичного блоку хотілося б чуть більше.
Алло.
Я розумію, що в п'ять днів це важко вставити, але може цей тренінг був би з відривом від виробництва і е, по шість часов заняття, якщо буде там в наступному разі, бо це м, зазвичай було би цікаво і тим, хто м, буде після нас.
Сбер, скажи, перезвоню через минут двадцать. Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Ну, не все, що хотілося, було сказано. От, ну, от таке у мене враження. Хотілося б чуть більше інформації, чуть більше практичних прикладів. Бо три часа це вже ми не встигаємо, а затягується це важкувато.
Угу.
Треба їхати домой, і, ну, принаймні у нас в Харкові це не завжди зручно, бо паралельна е, повітряна тривога, паралельно йдуть вибухи, і ми все це мусимо перед, через себе е, якось переносити, і не завжди ми можемо і вдома прийти потім і робити домашнє завдання, тому що не у всіх є даже світло вдома, якщо це Салтівка, це, ну, не дуже зручно. Тому хотілося б, щоб це було з відривом від виробництва і, може, ну, чуть більше часу на домашнє завдання.
Угу.
Можна я зразу прокоментую? Це дуже, дуже цінні ваші пропозиції, дуже цінні ваші зауваження. Ми їх врахуємо обов'язково. Ну, перше, що хочу сказати, що тренінг то закінчиться, цей тренінг закінчиться. Це не означає, що ми вам скажемо до побачення. У нас є телеграм-чати, і Наталія Анатоліївна, і її фахівці на цих чатах двадцять чотири на сім готові відповідати на ваші конкретні запитання, коли у вас будуть конкретні пацієнти. Ви не хвилюйтеся. І якщо ви такі пропозиції якось оформите не усно, а надасте і скажете, що є така потреба, і ще раз повторити, поглиблено, можливо, вже з вашого досвіду, можливо, через місяць-два, коли ви там будете мати два, три, п'ять, десять пацієнтів, і у вас будуть, ну, вже конкретні запитання, як бути от в конкретному випадку. Можливо, ми вам повторимо цей, е, цей тренінг. Що стосується від відриву від роботи, дорогі мої харків'яни, ми чомусь подумали, що ви не зможете приїхати. І тому ми от вирішили робити онлайн. Наприклад, Львів, я розумію, він більш-менш. Просто ця програма робилася в липні, починалася в червні, липні, обдумалася. І ми тоді не знали, яка буде ситуація на фронті, хто буде по цю сторону, хто по ту. І тому <clears throat> ми такий, знаєте, бліц зробили стислий для вас зараз.
Якщо Бог дасть і все в нас буде ну, йти так, як зараз іде, особливо в вашій Харківській області, то ми обов'язково зробимо тренінг з виїздом сюди на місце, щоб ви могли спокійно і спілкуватись між собою, і прослухати, можливо, ми і змінимо програму і так далі, і так далі. Обов'язково. Головне мати ваш зворотній зв'язок і ваше побажання. Але ви не бійтеся, що ви з понеділка йдете в поле сиротами, що ми вам гарно тут <laughs> проспівали і сказали до побачення. Ні, ми з вами, ну, принаймні два роки точно попереду. Тому всі питання практичні, які будуть, будь ласка. Це я замовкаю, бо я вже тягну час, так?
Добре, дуже дякую, Юрій. Це важлива інформація для наших колег. І також хочу підтвердити, що ми вас не полишаємо. І якщо закінчився тренінг, це не значить, що закінчилися всі консультації. А, тобто ми вам уже повідомляли, я надіюсь, ви всі підписалися на телеграм-канал. Хто не встиг підписатися, подивіться в чаті, прогорніть чат, там ссылка на телеграм-канал є, ви можете задавати свої запитання. І дійсно, надалі ми будемо формувати потребу. Це перші тренінги вступні. Це як ініціація, знаєте, в клінічних випробуваннях. Тобто ми описуємо такі, ну, ключові моменти. А далі, якщо буде потреба, ми будемо проводити більш поглиблено, можливо, зробимо там на якусь, якась конкретна тема викличе <clears throat> найбільше там, скажімо, сумнівів чи запитань. Ми зробимо під це окремий вебінар, наприклад, проведемо там а, семінар, ще щось. А, якщо це буде там, наприклад, з ковідом, з війною ситуація, зробимо онлайн. У нас, ви бачите, під це є сучасна платформа. Буде можливість, приїдете до нас, у нас в тренінговому центру, центрі є всі умови для того, щоб проводити офлайн заходи в максимально комфортних умовах і плюс з виходом на клініку, тобто, тобто з клінічною демонстрацією випадків, історій хвороб, рентген-знімків, пацієнтів, чого завгодно. Ну, тобто, це все будемо, так що ви не полишаєтесь самі, все буде вирішено. Так що з приводу цього не переживайте. Ну і, колеги, будь ласка, можливо, хто ще хоче сказати із вас? То, напевно, що це Світлана зараз нас буде, скажімо так, критикувати і говорити, що ми погано ведемо себе з приводу комунікації, ми забиваємо ефір, Юра, своїми <laughs>
Так, ми любимо поговорити, да.
Так що, да. Тому, будь ласка, пробачайте, бо у нас також є дефіцит спілкування з вами, з регіонами. Ми дуже звикли, якщо ви знаєте, проводити тренінги в першу чергу офлайн. Багато хто з вас був у нас в інституті на тренінгах, тому ми е, любимо спілкуватися так, але бачите, такі умови, що ми в онлайні, тому... Тому ще раз, будь ласка, уже шістнадцять тридцять три, я розумію, що всі вже дивляться на годинники, але якщо у кого ще є бажання щось висловити, будь ласка.
Ну, принаймні, щиро дякуємо вам за цей тренінг.
Дякую вам.
Ну, і ми вам також дякуємо, ви молодці, ви виконували всі домашні завдання, у вас у всіх чудові прогреси. Подивіться по свої, на платформі свої прогреси, в кого там є хрестики по якихось завданням, ви їх, будь ласка, усуньте. І сертифікати, значить, зараз ви будете писати після тренінгову анкету. Нагадую, що вона повинна становити сімдесят і більше відсотків правильних випадків. Якщо у вас з першого разу не вийде відповісти на сімдесят, будь ласка, відповідайте ту кількість разів, поки не зробите собі цей відсоток. Але я вам хочу сказати по досвіду, я так думаю, що ви з першого разу цей відсоток досягнете. Тому що у нас, як правило, всі люди, хто дійсно у нас на тренінгу навчається, слухає, відвідує всі заняття, ніхто не відповідає менше, ніж сімдесят на післятренінговій анкеті. Значить, сертифікати, я думаю, що ви отримаєте ближче до кінця місяця, тому що там зараз змінилися умови в центрі тестування МОЗ, нам ще треба буде зробити звіти, подати звіти в цей центр тестування, там є фінансові деякі зобов'язання, треба оплатити всі ці тренінги. Тобто, і ми вам надішлемо сертифікати про проходження даного заходу до кінця місяця. І нагадую, що ви будете мати двадцять балів В П Р за цей майстер-клас. Тобто ми так просто тренінг, це вже більше сленг, тому що насправді це не тренінг, а майстер-клас. Тому що він з практичними а, заняттями там і так далі. Ну що, я думаю, що будемо завершувати, не будемо затримувати людей в п'ятницю. Бажаємо вам гарних вихідних, всього найкращого. Але ми з вами не прощаємось. Ми продовжуємо, правильно, Юра, ми продовжуємо спілкуватися.
Правильно, правильно. Ми тільки починаємо.
Да, ми тільки починаємо. Значить, чекаємо від вас активності в телеграм-каналі. Чекаємо від вас активності щодо направлення пацієнтів на М Л К К.
Ось уже сьогодні тренінг іде, а я вже отримала на пошту ще декілька випадків, які прийшли з ваших регіонів. Тобто і всі новини, які, буд-, які ми будемо отримувати, ми, як правило, в першу чергу будемо викладати в телеграм-канал про якісь навчальні заходи, які ми плануємо, про конференції, про а, оновлення щодо там проєкту і клінічного ведення, там якісь нюанси ем ел ка ка, якщо зміня-, з-, е, якась з'явиться інформація, ви все це будете отримувати від нас. Якщо хтось на телеграм-канал не підписаний, все одно це координаторам інформація буде передаватися, вони вам будуть її також передавати. Але якщо хочете мати зразу з перших вуст, з коліс, скажімо так, інформацію, то ще раз кажу, підписуйтесь на телеграм і все там прочитаєте, все зараз. Це зараз, напевно, сама сучасна комунікація, особливо в умовах війни. Да? Зараз ніхто не дивиться телевізор, всі сидять в інтернеті, на Ютубі, в Телеграмі, дивляться новини, тобто вже всі забули, як телевізор той вмикається на, на новини. Так що приблизно така сама ситуація і буде і у нас. Тобто ми не будемо відставати від сучасних тенденцій і перейдемо. І, до речі, всі, весь тренінг повністю, він також існує на телеграм-каналі National T B Hub, тобто всі презентації, все це буде доступно в онлайні, тому ви можете і давати інформацію про це своїм колегам, які не були на тренінгу, вони можуть все це переглянути на Ютубі, і тобто все це буде доступно. Дякуємо вам і будемо закінчувати наш стрім.
Дякуємо. Дякую. Дякую.
Ви чудові. В умовах війни це взагалі у наша українська нація, вона, напевно, є унікальна, що в таких екстремальних умовах, в яких живе наша країна, ми з вами працюємо, ми з вами лікуємо. У наших самих чудових лікарів є бажання навчатися, є бажання точити якісь наукові, клінічні, медичні дискусії, коли, так як в Харкові, рядом іде, іде тривога, ідуть якісь взриви, і невідомо, що відбувається там за квартал від тебе, а при цьому ми залишаємося на своєму посту, тому ми вам в першу чергу дякуємо, дякуємо саме за це, що ви залишаєтесь на своєму посту, що ви займаєтесь своїми пацієнтами, що ви їми опікуєтесь, і це саме головне. Так що низький вам уклін, ще раз дякуємо і до наступних зустрічей у подальшій нашій з вами роботі.
Все, будьте здорові, до побачення, відключайтесь.
До побачення.
<laughs> Доброго здоров'я всім.
Дякуємо, до побачення.
До побачення. До побачення.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо, до побачення.